Шановний геймерський клас, трапився клоунізм. На неймовірно значимому ігровому заході, назву якого я забув, анонсували величезну купу нових ігор, в тому числі Відьмак 4. І, власне кажучи, після перегляду оцього шестихвилинного cinematic трейлера до Відьмака 4, срака підгоріла їхня наскільки сильно, що, не знаю, мабуть, оте зарево з космосу видно. Бо дуже багато людей чомусь думає, що якщо головна героїня жінка, не дивлячись на те, що це логікою, сюжетом, лором абсолютно максимально обґрунтовано, якщо вона жінка, значить це так звана оця от їхня повісточка. Зараз я зайду в це максимально мужицьке кафе попить кави. О, понятно. Це кафе хоче зробити мене геєм. От сьогодні якраз таки і хотілося б поговорити про те, чому Ciri найкращий вибір для головної героїні у Відьмаку, і, власне кажучи, обговорити, що ці всі бомбіння, вони не мають особливого сенсу конкретно у відношенні до Відьмака. В цьому відосі не буде абсолютно ніякого сценарію, я просто наговорю все, що думаю. Якщо ви будете не згодні, я не знаю, якісь там допущу лорні затупи або щось подібне, то ласкаво прошу в коментарі. Власне кажучи, після перегляду оцього от шестихвилинного cinematic трейлера до Відьмака 4 геймерський клас розділився на дві групи. Конкретно в цьому відео мене цікавить ось оця друга група, бо в чому проблема? Ну тобто, давайте от зараз спробуємо якось абстрагуватися від того, що відбувається в ігровій індустрії, від оцих всіх повісточок і тому подібного, і спробуємо мислити плюс-мінус раціонально. Конкретно у Відьмаку 4, ну, не віє от отим самим, да, що коли там пихають просто якихось персонажів жіночої статі, які будуть обговорювати проблеми займенників і тому подібне, як от у Dragon Age Veilguard, да, де якась рогата чупакабра хвилюється тим, що її називають вона, а не їх ми. Ну тобто рогатим чупакабрам у Dark Fantasy середньовіччі абсолютно ж немає більше чим зайнятися, да, немає про що переживати. Ну от отам це виглядає максимально нещиро і виключно для галочки. Тоді як от у Відьмаку 4 наявність Ciri, наявність Woman на головній ролі, вона максимально обґрунтована лорно, сюжетно, наративно, геймплейно навіть. І, власне кажучи, чому? Та тому що Ciri, вона найважливіший персонаж у цьому відьмачому всесвіті. Вона з'явилася ще в книгах, починаючи з другої книжки, вона була ключовою персоною, навколо якої сильні світу цього водили хороводи. І, власне кажучи, не просто так, тому що вона найімбовіша магічка у цьому от відьмачому всесвіті, по праву народження. Вона є от кінцевим результатом тисячолітньої програми селекції із вирощування найкрутішого в світі мага. І от, власне, вона є вінцем цієї от селекційної програми, і через її силу на неї полюють не тільки маги з усього цього світу відьмака, але й ельфи з паралельного світу. Також, крім своєї магічної сили, Ciri являється спадкоємною принцесою королівства Цинтра і наслідницею Нільфгардської імперії, що в геополітичному плані для цього світу робить її також найключовішою, найважливішою woman серед існуючих. Тобто ми одразу маємо дві причини лорно-сюжетні, які дозволять сценаристам CD Projekt Red видати реально круту, базовану.
Цікаву з сюжетної точки зору історію.
Також CD Projekt Red підтвердили, що про Ciri планується окрема трилогія, і вона буде, ну от, власне, продовженням попередньої трилогії про Геральта, що є максимально вдалим рішенням, тобто обрати Ciri, тому що про неї можна видати реально дуже епічний сюжет, в зв'язку от з попередніми описаними причинами. Да? Також після того епіка, який відбувався в третій частині з порятунком світу і тому подібним, зменшувати градус оцієї епічності, ну це просто ідіотське рішення максимально. Тобто можна, звісно, зробити гру про якогось відьмака Валєрку, який буде ходити по рандомних селах і вбивати утопців по 2,50 за штуку, але ну який в цьому сенс? Якщо у вас прямо в руках знаходиться отаке неймовірне джерело крутих сюжетів, які можна розгорнути в окрему потенційну трилогію, то чого б його, власне кажучи, не використати? Також чув від людей, які награли у третього відьмака в районі 12 годин, вони жаліються, що Ciri вона не відьмачка, і відповідно грати за неї це буде таке собі неприкольно, не канон і тому подібне. Це, ну, ці люди просто не розуміють, що вони пишуть. Тому що Ciri один із найстаріших персонажів, власне, у цьому відьмачому всесвіті. Ну, маю на увазі, вона з'явилася вже в другій книзі. А книги пишуться починаючи з 96-го року, якщо не плутаю. І відповідно вона максимально канонічний персонаж, яка з самого дитинства проходить оці всі.
Відьмачі тренування.
У неї є розуміння монстрів, є відьмачі рефлекси, є навички відьмацькі. Вона от єдине, що не пройшла випробування травами. Також були претензії до того, що в трейлері от Ciri не використовує свою ультра-мега імбову магію, а власне хряпнула еліксир, як це так, не канон, вона ж не проходила випробування. Ну, самі CD Projekt вони підтвердили, що Ciri пройшла випробування травами між третьою і, власне кажучи, четвертою частиною. І тут навіть не треба якісь будувати 500 плюс IQ намахані теорії для того, щоб лор просто не розсипався. Все цілком собі адекватно, просто логічно можна пояснити. Ciri в кінці третьої частини знищила білий холод, щоб воно таке не було, в результаті чого втрачає більшу частину своїх імбових магічних здібностей і змушена пройти випробування травами для того, щоб бути ефективною відьмачкою. Я чудово розумію, чому у людей більшою мірою така реакція, тому що занадто активно цю от повісточку зараз пропихують абсолютно скрізь, і люди оцим словом називають абсолютно все, де присутня, я не знаю, жінка. Тобто конкретно зараз от ми можемо спостерігати найадекватніше, найлогічніше з лорної, сюжетної, наративної точки зору, от, власне, перевтілення головного героя із жіночки, да, в чоловіка, чи навпаки, точніше. Зробити Ciri головною героїною – це найлогічніше, найадекватніше рішення, яке можна прийняти в даній ситуації. І таким воно являється не тільки з точки зору, власне кажучи, лору, там сюжету, а й геймплею. Тому що Ciri володіє магічними здібностями, які просто, я не знаю, дадуть гігантську фору оцим відьмачим знакам, які що в книжках, що в іграх абсолютно всі підряд чмирять, тому що це дуже примітивна базова магія. І оці відьмачі знаки як білд, вони смоктали абсолютно у всіх іграх. В третій частині вони на новій грі плюс були абсолютно неіграбельні, єдиний корисний знак, який там був, це Квен, тому що він давав щит на один удар.
Все інше це просто якась косметика, яка просто мікроскопічно розбавляла геймплей, але не більше. Та й в цілому якихось
Білдів на магію у Відьмаку 3.
особо зробити не вийде, там найефективніший спосіб гри — це через мечі. Можна, звісно, ще еліксири вкачати, але вони кардинально геймплей не міняють. Ти так само будеш вимахувати мечами, просто капельку ефективніше і будучи підбуханим. Тоді як от у Відьмаку 4 за рахунок зміни головного героя, за рахунок того, що вона абсолютно інша людина, да, у неї там свій стиль бою, у неї є розвинені магічні здібності. В плані прокачки і створення білдів Ciri є просто нереально класним персонажем, як я думаю. Тому що магія, по-перше, перестане смоктать, її можна буде комбінувати із боєм на мечах, еліксирами і тому подібним, і це відкриває гігантський простір для, я не знаю, цікавого геймплею. Також так як Ciri, от вона не оця закостеніла відьмачка по типу Вісіміра, яка береже традиції і навіть арбалетом починає користуватися тільки з третьої частини гри, то вона вже одразу на старті може мати якісь цікаві приблуди, які можуть допомагати їй набагато ефективніше розвалювати, власне, всяку монстрятину. Також справжні сігма-мейли, які scared the woman, вони трошки обурилися тим, як, власне, Ciri виглядає. Було багато питань, чому Ciri схожа на Юлю Тимошенко? Ну, але в цілому, я не знаю, ви помітили, що от в інтернеті форситься тупо найневдаліший стоп-кадр, да, із цього сінематіка. Більшу частину цього трейлера, ну я не знаю, вона виглядає як просто тьотка, жінка, ну їй там не 20 років, да, тому що між частинами явно пройде якийсь певний часовий відрізок. Да. Можна там, звісно, залазити в сраку і розказувати, що ну от відьмаки не старіють через генетику, там випробування травами, ну типа, блін, вона могла пройти випробування травами тоді, коли постаріла років на 10, окей, в чому проблема? Ну тобто, я не знаю, оцей от весь мужицький бунт через те, що Ciri тепер головна героїня, абсолютно якийсь марний і скоріше просто на автоматі під впливом таких недавніх ігор, як Dragon Age Veilguard, да? Що там от різні проблеми займенників, рогатих їбак, які не хочуть, щоб їх називали вони, він, хочуть ми їх і тому подібне. І люди зараз готові накинутись на абсолютно все, що завгодно. Наявність Ciri головної героїні — це не спосіб якось там когось принизити, змусити ставати геєм або щось таке. Це просто найоптимальніший, найвдаліший із сюжетної, лорної, геймплейної точки зору вибір. Бо Ciri по канону найважливіший для цього всесвіту персонаж, про неї можна зробити окрему епічну трилогію, з нею можна зробити цікавий геймплей. І в цілому від CD Projekt я не думаю, що ми побачимо якесь отаке прогинання під меншини, які один хер в ігри все одно нормально не грають. Вони просто зроблять максимально базовану гру, якою була третя частина. Тобто жодних предпосилок на те, що от Відьмак 4 скурвиться, ну, я не бачу. І плюс, годі вже тірібонькати того діда. Геральт пережив за 8 книжок і 3 частини гри скільки гімна, що йому вже давно пора на заслужену пенсію. І після того максимально класного такого, я не знаю, душевного завершення його історії, яке ми побачили в «Крові і вино», то якщо ви готові от видюрнути діда із його щасливої пенсії в знову якийсь пи***ець, то ну ви Не дуже хороша людина, я думаю. Також, от, власне кажучи, CD Projekt, вони самі підтвердили, що вони ще в третій частині хотіли зробити Ciri головною героїнею. Весь сюжет, він так чи інакше крутиться навколо неї, це максимально помітно. Геральт, він скоріше такий підсос, який їй допомагає, але отакі от глобальні проблеми по типу білого холода розрулює якраз таки Ciri. І от конкретно у випадку із CD Projekt Red це не звучить як якась шиза, це звучить як щось максимально реалістичне. Тоді як от, не знаю, у випадку із якоюсь Джоан Роулінг, яка там написала книжки про Гаррі Поттера 38 років тому, а тоді така з ніфіга заявляє, що Герміона взагалі-то завжди була чорна. Вона задумувалася як от чорношкіра, якщо ви цього не відстрелили, то ви лох. Хоча це зрозуміло, що максимальна дурня і зроблено чисто для галочки, для того, щоб хайпанути на от оцих меншинствах. Не знаю причин, але от це максимально нещиро. Тоді як у випадку із Ciri, знову ж таки, те, що вона от головна героїня мала бути ще в третій частині, звучить логічно, правильно, тому що вона ключовий персонаж для цього всесвіту, знову ж таки. Там ще можна було поговорити про те, що люди докопалися до квеста навіть, що там жіночка, її вбивають, і вона така: ви погані мужики. Бляха, це така дурня. Ну тобто, серйозно, це максимально в дусі відьмачого світу квест, який от дуже схожий на той, який був в третій частині на Скеллігі із оцим от монстром, який тероризував село. Тобто, в чому проблема? Ви просто висмоктуєте зраду з пальця. От серйозно. В принципі, це все, що я хотів сказати. Відьмак 4 вийде базований. Якщо до TES 6, наприклад, у мене дуже песимістичні настрої, то по Відьмаку 4, впевнений, все буде чудово. Можна, звісно, там, я не знаю, залазити в сраку і розказувати, що в Ciri щоки круглі, значить гра гамно, але, ну, то вже вибір кожного. В будь-якому разі, підписуйтесь на телеграм-канали, там про лор TES, про ігрульки підписуйтесь на телеграм, там новини про ігрульки виходять. Можете також на спонсорку заглянути, якщо бажаєте Ярика підтримати, і у вас є така можливість. І дуже-дуже дякую за перегляд, за актив, за лайки. Пишіть, що думаєте по цьому приводу, бо я трошки не дуже розумію, власне кажучи, в чому проблема. А на цьому все, і дуже дякую за перегляд, і удачі!